Мало хто не любить котлети по-київськи, але багато хто чи не вміє, чи, звісно, не любить їх готувати. Починаємо. Беремо грудку. В мене тут грудка невеличка, тому я з однієї грудки, от з одної второї получу дві відбивнушечки, і з другої теж получу дві відбивнушечки. Якщо грудка у курочки була величенька і от курочка сама така крупненька була, то можна отримати і три відбивнушечки, і чотири. Дивіться, вони повинні бути не слишком тоненькі і не товстенькі. Потім хорошенько відбиваємо з двох сторін, щоб отримати оцю тканинку, <laughs> кусочок, з яким ми будемо потім працювати і завертати в нього наш кріпчик і масличко. От дивіться, получились такі от пластівці. Так. І ми будемо їх спочатку, спочатку солити сількою з двох сторін, а потім я використовую паприку і також з двох сторін хорошенько туди прям вбиваю в це м'яско. Якщо є час, то можна, щоб вони промаринувалися там тридцять хвилин чи, чи часик. А якщо його нема, то можна зараз зразу і буде їх фарширувати і е, жарити. Паприка, паприка. Руки всі в паприки, красненькі, потім будемо відмивати. Так, і далі ми готуємо нашу начинку. Беремо кріпчик, нарізаємо. Тут в Тунісі я живу зараз, і кріп тут, ну, не часто продають. І зараз от почався його сезон, він на Рамадан з'явився, і у нас почались котлетки київські. Масличко. Теж кусочки будуть зависіти від того, який кусочок м'яса. Якщо він такий крупненький, то і кусочок масла теж може бути крупненький. У нас невеличкі будуть котлетки, і масличко буде таке, що можна його буде завернути туди. От кусочок масличка і кріпчик. І хорошенько закручуємо. І формируємо котлетку. Дивіться, яка вона у нас красива получилась. Готуємо яйця. Два яєчка посолили и п'ятдесят миллилитров воды. І хорошенько розмішали. І зараз будемо обвалювати нашу котлетку. Спочатку це мука, хорошо, вот так прям краєчка, щоб з них нічого потім не витікало, це масличко, воно було внутрі. Потім яйце, потім сухарі.
Потім знову яйце хорошенько обвалюємо і знов сухарики. Все, вона готова, щоб її відправляли в олію. Вже розогріта олія, так, на максимум, як говориться. І е, робимо потім маленький огоньок, щоб вона вже була не така, бо згорять котлетки. І вже переворачуємо кожні дві хвилинки і жаримо около дванадцяти хвилин. Многие роблять так, коли скориночка взялася, відправляють ці котлетки в духовку, на це другий рецепт. В этом рецепті ми повністю жаримо в олії. І ви дивіться, які красотки получилися у нас і в розрізі. Вон дивіться, яка красота. Так що смачного і експериментуйте, і пробуйте готувати самі.